Все, як книжка пише. В місті відкрили оновлений дільничний пункт, де проходитимуть медкомісію призовники у лави української армії. За словами чиновників, вона тепла та обладнана за всіма стандартами, оскільки перше враження про війська з'являється саме тут, а тому воно має бути позитивним.
Я думаю, що це добре партнерство між містом Франківськом і військовими, адже Івано-Франківську, на мою думку, це одне з найкращих таких приміщень в Україні. І тому ми це приміщення виділили під нашу призовну дільницю, також закупили відповідне обладнання і меблі. Нормальні умови будуть мати наші військовослужбовці, які йдуть захищати українську державу.
Над ремонтом дільниці працювали майже рік, причому за кошти приватного забудівника. З міської казни не витратили жодної копійки. На площі 300 квадратних метрів розмістили 9 лікарів та працівників комісаріату. Кожен з них має власний кабінет для огляду призовників. З медикаментами теж проблем немає. За словами військових, тут є все необхідне для нормальної роботи обласного військового комісаріату.
Раніше призовна дільниця знаходилася на вулиці Довженка, 5А. В зв'язку з тим, що там було недостатньо приміщень і вони не були обладнані спеціально для проведення медичного огляду, не відповідали всім вимогам, які повинні бути для медичної комісії. Нам виділено міською владою приміщення на вулиці Тролейбусній, 22А. Зараз всі юнаки призовного віку, які йдуть на приписку, які будуть призиватися на строкову військову службу, на військову службу за контрактом або військовозобов'язані, які проходять медичний огляд, будуть проходити тепер на вулиці Тролейбусній.
У військовому комісаріаті кажуть, на сьогодні з міста відправлено 55 строковиків згідно осіннього призову та більше двох сотень контрактників. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.